Успіхів футболістів Кіпру зараз, от наприкінці дев'яностих лише. На непоганому рівні грають кіпріоти, а що ми бачимо зараз? Невже буде пенальті? Здається мені, що так. Олександр Кучер порушує правила і пенальті. Пенальті, ну і слід традицію відбивання пенальті з Кубка Першого каналу. Ні, не вдалося. Чітко розвів Шовковський користь кіпріотів. Класичне виконання. Він старається, намагається багато рухатись. Ну от, можливо так, можливо так потрібно діяти. Анатолій Тимощук, Воробея, Гусєва, вони залишаються непомітними, особливо це стосується Воробея. Можливо, потрібно саме так діяти, брати ініціативу на себе і бити з будь-якої позиції. Модно казати, креативності в діях наших півзахисників. Ну що, Назаренко може пробити, це ми і бачимо. Другий удар за останні декілька хвилин. Давайте подивимось повтор. Назаренко приклався в своєму стилі по центру, але все одно змусив понервувати. Він... Удар по воротах, черговий удар. Але знову ж видав Олександр Шовковський. І яке ж рішення приймуть гравці кіпрської команди? Дуже небезпечний удар. Намагався а, дев'ятку воріт дальнього кута Олександра Шовковського. Передача у штрафний майданчик, удар по воротах, ні. Давайте подивимося. А притримував. До речі, притримував, а, звичайно, Русоло Ясемі Ясемі за межі поля. Макрідес. І удар по воротам. Це вже непогана передача від... Але у арбітра інша думка. Можна грати. Мілевський, він може і пробити. Так, це удар по воротах і рахунок зрівняно один один. Реакція від Анастасіадіса. Його у першому таймі не було помилок, а тут е, так. Хороший удар. І як наслідок забив м'яч. Тимощук пробиває по воротах дуже сильно, але не точно. Ну, здається, що спіймали кураж. Нагадаю я, що після того, як... Давайте після цієї атаки Назаренко може принести перемогу. Ні. Ну, виконав просто такий сейф. А як зіграв Мілевський? От такої гри від нього чекають і вболівальники «Динамо», а також фани збірної України. Пас на Назаренко, той бив на силу. Але з у Георгелєдеса все гра майданчика. І все. Завершується в нас матч.